Пам'ятай англійською. Так. Знімаємо. Але як нам її проявити? Це можуть зробити тільки такі самогубці, як ми. А навіть якщо і проявити плівку, як нам пригнати її на 35 міліметрів? Треба знайти людину, яка нам це зробить. Ми змусимо її до цього. Або вб'ємо. Тягни цю паскуду сюди, голову на стіл. Або ти виконаєш наше прохання, або я розколю твій колаборантський череп. Я не колаборант. Марсель його дружина і діти тебе знають. Так як уб'ємо цього німецького пса. Ми і їх змусимо мовчати. Янінкс, покажіть перстень. Давайте, давайте. Ось. Фредерік, поглянь. Це моя найвища мистецька нагорода. Гер доктор, я вважаю це за велику честь. Ви його заслужили, мій любий Янінг. Та після сьогоднішньої прем'єри у нас з'явиться новий кандидат. Емануель, дозвольте познайомити вас з найвидатнішим актором світу. Це Еміль Янінгс, Мадемуазель, мені дуже приємно. У вас прекрасний кінотеатр. Дякую. Frøken okay, ja, von Hammersberg. Полковник Оланда, скільки це ми не бачились. Шнайдих, е Ви чарівний, як завжди. Also, wonderful... Що сталося <плес> з вашою <плес> милою ніжкою? <плес> не можна давати всім підзад <плес> у німецькому <плес> кіно. <плес> Прибережіть а, свої <плес> компліменти для інших. <плес> Я знаю багатьох ваших колишніх, тому не клюну на цю бочку меду. Серйозно, що сталося? Я спробувала свої сили, дурна моя голова. В альпінізмі. І ось результат. Альпінізм? Ви скалічили собі ногу в горах? Уявіть собі, так? Пробачте мені, Фройлен. Я не хотів глузувати з вашого нещастя, але альпінізм. Скажіть, Фройлен, що спонукало вас до такого нерозсудливого вчинку? Можу запевнити вас, що другого разу вже не буде. Свіженький, як мій дядечко Густав, ви підкорювали цю гору вчора ввечері ви спостережливий, полковнику Це сталося вчора вранці. І де в Парижі ця гора?